Всім привіт, з вами Подраницький Гліб, і сьогодні у нас уже сьома серія проходження Stalker Shadow of Chernobyl. Минулого разу ми закінчили на тому, що забрали от з цієї лабораторії документи, саме з ікс вісімнадцять, частина четверта, товстий стос, наукових паперів, суцільні терміни, формули та діаграми. Знайшли такий комбінезончик, комбінезон моноліту. Е... Комбінезон сталкера управління Моноліт, виробник невідомий. За захист <clears throat> Моноліт. Ніби щось я знаю про нього, ніби і ні. Я щось не сильно пам'ятаю. Зараз у нас основна задача принести документи барменові. Минулої серії ми якраз то зачистили от оцю місце, де якраз зараз на заставці оце. Там ми походили, поговорили з кабаном дуже дружно і привітливо. І якраз прийшли сюди, забрали документи. Ще прийшли якісь там вояки.
База, я ноль тридцать четвёртый.
А...
Мы над точкой. Понял, начинайте работать. ноль тридцать второй. Выбрасывай своих на крыше. Как понял? ноль тридцать второй принял. На крышу так на крышу.
Мічений. Базу бандитів атакували військові. Вони перекрили вихід на смітник. Там є ще стара дорога на південь. Спробуй вирватися нею, але
Ой, як так? Ух, як так? Ай-яй-яй, ай-яй-яй, ой-ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой, ой-ой-ой. Так. А, я на кришу пі... Йо, а я щось так пішов і пішов. А тут на кришу можна вийти? Можна. На кришу пішов, а криші багато де може не бути. Привіт, банду. Oh my God. Ну, ви знаєте, що зараз буде. Тебе є? А то є патрончик вообще? Є патрончик. Уф. Де? Не розумію, не розумію поки що. Хм, дивно. Ну.
Ха. Але якщо можна, я все-таки зробив би так, <laughs> бо я впав випадково. А нема ще з гелікоптера? Дивно. Не мо-, не буде? Ну, не знаю. Ну. Нормально. Піде. У мене переваг. Угу. О! Цього разу троїх. Мгм. Нормально. О, тут ще якийсь тайничок. Тайничок, тайничок. А, він з цієї сторони. Це і так зрозуміло. Ось є ящичок. І що ж у нас тут буде? Угу. Хоча... Це можна забрати. Знову я буду у раю. А я буду у раю. Ну, вообще, порівняно з тридцятьма одним, чи скільки я вже забув, чесно кажучи. М, слабенько, слабенько. Так, куди нам іти? Через південні ворота. А, це якраз ті ворота, про які ми знову говорили. Подожди. О, вертушка тепер є, блін. Жалко. Що так пізно. Ух ти. Ні, мені здається, якщо я вже... Сю! Один новачок. Так всі новачки виглядають.
Вот тебе!
Отако. Я вообще чого я з вами воюю? У мене немає синіх? А, ну наф, може, щось буде. Тут, по-моєму, сто цих нафіг надо. Ветерани вони. Вони ветерани. М.
Ух ти! Ух ти! Ух ти! Вибачте, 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 вибачте. Я просто не хочу. А. Я що? Вони тут влетіли в мене яка. Ай! Я ще нічого не поняв. Тупо повлітали, взяли таку в мене. Тупо термінатори нафіг. Взяли, блін, влетіли. Ти хочеш сказати, я в тебе обернувся помазав? Буває. Єсть. О, прекрасно. Угу. Ще хто? Ти. О, дякую, ти що обернулася. Ну, очок в них немає. Видно, з прокачаних може не випадає. А, і з обичних теж. Зі звичайних теж. О! Артефакт. Ну, артефакти я навіть не буду дивитися, що роблять, просто. Якщо артефакти, то артефакти. А? Ну, хай охороняє. Па-пари-та-та-та-ту. Папи-пара-пату. Рипату, рипату. А я казав мені, що тут якісь сталкери. Ну, ладно, пофіг. Потім до цих сталкерів зайду, якщо буде діло. Я зараз хочу побистріше на кордон. Це ж не кордон ніби має вести ж. Я щось таке похоже в цьому бачив. В інтернеті. Інтернет перед тобою мені все спойлерить. Це капець, типи. Я вам кажу.
Тупо головний спойлер. Що таке? Ого! Це не так в засаді ж чекають? Ну ще не... А, я думав, вони десь спереду засіли. Що за... Діч. Пока. Це прокляте місце я вам кажу. Щось кудись попадали. Що тут твориться? Так, я ж де? Та, я тут. Я ж бачив ніби всяких модах.
Здравствуй, Мічений. Радий, що ти живий і зазирнув у наші краї. Заходь, побалакаємо. Тут чергова справа на горизонті.
Це професійно, ви бачили? Я професійний мисливець. Мисливець, мисливець. А ще зараз ніби я можу якийсь комбінезончик получить. Отак. Працює. Ой. Йо, дробовик, дробовик. А, ні, це не дробовик, але мене все одно вбили. Боже. Ну це було професійно, професійно. О, вони своїх братків спалили. Ну. А що ви думали? Як бандити їдять? Ну, їжа сама собою не звариться. Дають їжі. Прогріться, ну, шашлички. Тому з... бандити, я думаю, завжди будуть раді бачити гостей. Ну і ще мали б тоді будуть раді бачити. Йошки, аж два шашличка. Капець. Прямо <laughs> по грузу повністю. Ну я таких шашли... Ну блін, а тут чого нема? Виправляємо. А виправляємо, виправляємо. Там. Ні, ні, ні. О! О, тепер виправили. Тепер хоча б шашличок буде. Так, тут ще якийсь тайник. О! Ну, тайничок непоганий, але таке. Жди, це якийсь... А, це не він. Він, бачите, він трошки якось в іншому. Ніби... О, тут драбина є якраз. А от і він, боже. Елементарно.
Елементарно. Ну, тут ще десь якийсь новачок. Ну, якщо до мене не буде докапуватися, то я йому дам шанс все проявити. Ну, не докапується, ну добре. Хай йому щастить. О, ви бачите, що як тут красиво? Чик-чик-чик-чик. Це доволі прикольно. О, Петруха! <laughs> Ти ми ж з тебе починали, брат.
Друже, не роби шуму. Давай поясню ситуацію.
О, ну мужик, це ти занад... знатно дав. Усіх на той світ відправив. Там нічого не лишив. Нам нічого не лишив. Як, якщо б сам не бачив, не повірив би. Крутий, крутий, нічого не скажеш. <clears throat> Да, я такий. А ти що? Ой, боже, не ходи до нього до якогось тунеля. І ти що мені тут капітан? Чи що? Я? Звільний сталкер. Які є там? Відмінник. <coughs> Відмінник. Я можу ходити куди хо... Ну да, і ще одна аномалія. Це ж в п'ятій серії була аномалія. Тепер уже в цій серії аномалія. Що робиться зі світом?
Швидко зброю
Одні аномалії, чесне слово. Мене хоча б зараз скажіть, я пам'ятаю, що мене... Бу... Блін. І чо у нас сохранилось? Яскравість можна? Отак. Та, та куда ж ти контраст? Отак пойдет ще. Майстер, все, пішов.
Ей, мічений, ходи сюди. Є тема для розмови.
Е, ну добре, зараз, пожди. Давай. Е, слухай, мічений, як ти вчасно? Нам допомагати потрібно. Продовжуй. Я фанат, після вовка тут і за старшого лишився. Учора приходило кілька наймитів, серйозні хлопці, чорт. Прийшли та наїхали по повній програмі, мовляв, день нам дають, щоб територію табору очистити. Тепер, значить, це їхня база буде. Сьогодні вони мають прийти знову. Ну і розмовою, як ти розумієш, цього разу не скінчиться. І що ви вирішили? Ми вирішили засідку їм влаштувати, бо у відкритому бою, гадаю, не встоїмо. Екіпіровані вони що треба, та й тактику бою знають ого-го. А тут у мене діти, а тут у мене діти. Отже, вирішили засісти тихо по будинках, ну наче ми справді пішли. А як випаде дали момент, то атакувати. Нам лише тільки таких бійців, як ти, зараз здорово не вистачає. А після бою розрахуємося, за нами не заржавіє. Ну то що, допоможеш? Допоможу.
Пропоную витратити решту часу до їхнього підходу на підготовку до бою. План такий. Найзеленіших новачків я по будинках, підвалах розганяю і наказую їсти висовувати, а то покладуть пацанів. А ми з тобою та ще парочкою хлопців, котрі досвіду більше мають, займемося зручні сектори для обстрілу зони навколо багаття. Як вони до багаття підійдуть, ми їх жахнемо з усіх боків. Вони з мосту мають з'явитися. Думаю, що зовсім скоро. Тож шукаю укриття і гарний сектор обстрілу. А по моїй команді почнемо. Ні, ну ти, звісно, сам дивися, тільки не відкривай відкритого місця, думаю, вціліти шансів мало. Вирішуй. Ой, я... Я, по-моєму, зробив дурню. Ні, все добре. Хоча різкіше якось в мене все стало, ну ладно. А, а де вони? Ну, ховатися ми не, не думали, да? Типа. Привіт. Ну, коротше, ховай, та й нафіг надо. Якщо це типа вони, то я тупо можу, дивіться як. Зустріть їх. Вони десь тут будуть. Блін! Ні! Чесно. Блін. Та беріть мене в снайпери. Ви гляньте, як голови йдуть. А гляньте, хедшот. Щось мені... Хедшот. І не кажіть тільки, що там хедшота не було. Віддивіться. Одного патрона. Як це, блядь? Вибачте, вибачте, вибачте. На записі це теж треба буде вирізати. Що провалено?
Перемога! Усі, хто живий, підійдіть до мене. Мічений, ти теж ходи сюди. Поговоримо.
<gasps> Ні! Все, я не беру цей квест. Це ж є бандит того. Що ні, нафіг тоді пока. Бан, ось ці типи почекають. Мені треба срочно перетерти з Сидоровичем. Він щось там видно.
Ми все одно не хочемо нікуди ховатися, по барабану, я теж так думаю, типу, ще я все розрулю. Тільки квест дам. А там що мені навіть не пише. Залишилось шість хвилин.
Повернувся.
От ось де вони. Е, е, ну що, був ікс вісімнадцять, документи приніс. Був, ось де вони, документи. Так, ага, ось дуже ці навіть цікаво, розповів, не повір. М-м, о, як. Ти диви, навіть і не припускав такого. Як усе запущено. Ну добре, забирай їх. Це все треба віддати барменові. Я тобі за роботу за охочення. Оу, да, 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 оце воно. Оце воно. Давайте вообще попробую за КСУшки. Давай. Просто по приколу, не знаю на що. Йо, що так?
Вдалого тобі
Секунду, вибачте.
п***ня, сталкере.
О, так покраще. Я ж в цьому піду, ні? Так, там що вони? Ще не прийшли? Не прийшли, але... <clears throat> Опа! А нас типу ховаються, да? Чи ні? Ні, ніхіра ми не ховаємося. Отако у нас. У нас є розборки, я тебе вб'ю. Зрозуміло. Я сподіваюся, що вони зрозуміють. Та й плюс погроза від вас. Просто... Отходь! Отходим! <laughs> Сволочей! Карай сволочей! Не берем більше КСУ. А я ж з ним даже ходив.
Перемога! Усі, хто живий, підійдіть до мене.
Здавайся. Що мені ж по іншим квестам?
Мічений, ти теж ходи сюди. Поговоримо.
Знищить табору, знищення табору. Короче, на все інше по днях. Даже не по годинах часу. Між іншим, там Сидорович ще ж казав про якесь діло, ні? Заходь, нове діло. Чи це якраз оце було діло? Ну, зараз глянемо. Поговоримо його діалогами.
Ну, один він вирішив заховатися. Оці, оцей, ну, а ті вирішили нафіг надо. Та ти страшна людина, мічений. Краще тобі на дорозі не траплятись. Є трохи. Ось тримай від нас на пам'ять. І ще спасибі тобі величезне за допомогу. Врятували ми молодняк міченого. дві тисячі п'ятсот і виконано завдання. До зустрічі. А, лагає. А між іншим, а чого вовк ушов? Кент. Я тебе бачити. До речі, а куди вовк подівався? Та він тут недавно отримав від одного перехожого сталкера якесь послання. Одразу зібрав, схопився ящик із динамітом та ломанувся вглиб зони. Я, власне, під... від поранення очухувався на кордоні. От він і поправив, попрохав мене доглядати за молодняком. Ага. А ми ж його вовка даже бачили, ні? Це він ніби був е, на цьому, в барі. Це центр зони? Бар? Барі, блін, кожного, чого там даже є там? Новички вище криші.
Хабар.
Приніс. Так. Що новенько розписати? Спецзавдання є? А, ось. Дивись, тут таке діло. На блокпості в глибині зони передали скриньку зі звітом однієї з експедицій, що на північному ходили. Ходила. Удень охороняють її так, начебто вона чисте плутієм вінці наповнена. Але ночами чомусь не більше двох охоронців залишається. Продовжуй. <clears throat> Проберися нишком на блокпост та й витягни для мене цю скриньку. А я вже для тебе нічого не пошкодую. У межах розуму. Візьмеш це, ні? Спробую. Ну це просто так сейф. Давайте пішли. Як розумію, ми ловимося на провал, правильно? Правильно. Це ж мені хоча б сюди? Да. Погнали. Куда? Шо, шо? Повтори-ка. А, гранат нема. Ну і по барабану. Ай, мене кисущий. Боже, кого ви дурите? Які міни? Щоб міни розставили на своєму ж блокпості, ух йо. <laughs> Ні, все-таки реально не треба брати. Бляха, ти мене того оце задовбав. Та мені шанси лишить, а.
І вони вас що? Це тупо неточне гімно. Яке... Яке... Що? А, да, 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 я дякую. Ага, надо закінчувати серію. А я порвався в бой. Стандарт. Що? Тупо, вони мене з цієї пушки тупо вб'ють, як тупо тільки не бачать. Я тим часом тупо. То... Що прикол? Цей вообще щось уже крехче. Чи це я був? А я не знаю. Йопересете. Отак. Капітан Горлевий. Горлевий? Чи не горловий? Біжим, біжим, біжим. Я не хочу лутатися, бо я не знаю, може вони тут якось... Вони більше всього тут респавняться, нафіг надо. Газова труба, вагон під мостом. Над мостом. Ну ні, ще від бронебійних вони якось відлітають. Від звичайних то вони не відлітають. Тому переключаємося на звичайні. Ні, звичайні наші таке тратять. О, ящик. Принести ящик Крамареві, документи з блокпоста. Все, пішли звідси. Там щось взривається. А може це міни взриваються, між іншим? Бо я типу знаю, що ніби десь, то береш щоб ми... Тут же ніби мін, ну, забули не ставить. От зараз даже перевірю. Сохранився, якщо. Та ні, нема це мін. Ой, просто пригаю. Ну, немає. Це брехня все. Не вірте пропаганді, не вірте. О, патрончик. Патрончика. Я завжди радий. Ну, якраз принесемо. І можна буде собі спокійненько закінчити на цьому серію.
Завдання виконав, от ящики з блокпоста. От молодчага, молодчага. Хоча, звісно, подякую ситий не будеш, значить тримай три. Чи ні? Дві тисячі туриків. До речі, зольди пропажу виявили. Виявить обов'язково. Тож тут такий шарвараж почнеться. Тому велико валино ти звідси та під підвищеній швидкості. Капець.
Ну що ти за дурню?
Спецзавдання є? Ні, нічого немає. Капець тупо. Ну і що є? Ну як це розуміє, Сидорович? Дві тисячі за те, що я потратив мільйони патронів. Між іншим, насчет мільйони патронів. На. Не знаю, поки артефакти не буду продавати, бо я ніби щось бачив, те, що хтось їх скупає набагато краще.
Непогано. Молодець, парубче. Я задоволений.
Ну, подивимося, що там. Як це працює, між іншим. О! Треба буде взяти комбінезон. Ну це ладно, це в наступній серії. Все. Думаю, ви зрозуміли те, що, на жаль, відео підійшло до кінця, може для когось це щастя. Тому всім велике дякую за перегляд. І ми разом з відео, і разом з Сидоровичем закінчимо це відео. Тому всім дякую за перегляд і всім пока-пока.